Мою маму вбили, батька з'їли, а мене викрали. Українські діти дають свідчення проти Росії в Гаазі. З таким заголовком виходить матеріал в російських ЗМІ, а український проєкт StopFake розвінчує цю маячню і показує, чому це неправда. І це лише один з прикладів цих днів на сайті проєкту. Загалом StopFake інформує про велику кількість неправдивих публікацій, аналізує кремлівську пропаганду. І я вирішив розібратися більш детально в активності Кремля в ці дні. Моє ім'я Дмитро Олійник, тисніть вподобайку, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео. Я вітаю фактчекерку проєкту StopFake Олена Чуранова на зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Якими яскравими фейками відзначається в ці дні, можливо, навіть тижні в очікуванні інавгурації Трампа, в такі насичені в інформаційному просторі і без пропаганди, в принципі. Кремль я маю на увазі, російська пропаганда.
Ну, от, власне, хотіла якраз про цей кейс з хлопчиком розказати, тому що він такий <laughs> яскравий. А, і всі ми, всі ми пам'ятаємо про того розіп'ятого хлопчика, тому він так, так десь щось подібне а, тут є. І, а, власне, використовуються в цьому фейку ті ж самі технології, які вони використовують під час повномасштабної війни, коли беруться авторитетні якісь відомі всім медіа типу бі бі сі, і під всіма цими назвами, символікою цих медіа поширюються фейки. А, тому цей фейк про те, що начебто там росіяни з'їли батька, і про це розповідає хлопчик, от він під цією, під титром бі бі сі поширювався. Він такий один з яскравих таких прикладів, хоча насправді ця новина, по суті, вона основана на реальній події, коли хлопчик український дійсно розповідає про військ-, воєнні злочини росіян в Маріуполі, коли його маму вбили, його примусово вивезли в Росію, і він про це розказує в Гаазі, але вони додали оцей, оцю тезу, що начебто ще й батька з'їли, і поширювали це з меседжем, що а чому ще нікого не зґвалтували, висміюючи взагалі цю історію і показуючи, що начебто українці взагалі все придумують і гіперболізують, і насправді нічого такого росіяни з українцями не роблять. Ну, тобто це такий один з яскравих кейсів, що вони роблять в інформаційному просторі, як вони не тільки на свою аудиторію, вони і на українців також впливають цими фейками, але і на зовнішню аудиторію, на закордонну, щоб показати, що, знову ж таки, що ніяких злочинів немає. Щодо інших яскравих, наприклад, тут фейк, який навіть опублікували багато й українських медіа, що, наприклад, Джонні Депп збирається відкрити ювелірний бутік у Москві.
А, і, е, і вже виділив там своїй начебто дівчині е, з Росії. У нього, ну, дійсно є різні таблоїдні е, новини, які розказують, що в нього є якась росіянка е, дівчина. От, і, власне, на основі цієї інформації почала поширюватися новина, що він виділив цій своїй росіянці е, гроші, там п'ятсот е, щось тисяч євро, вже на відкриття цього бутіку, і що начебто він планує приїхати е, в Москву. І це почали поширювати, власне, російські телеграм-канали, ну і, звісно, потім це перекинулося на російські медіа, і, на жаль, це підхопили і українські медіа теж. Почали розказувати, що ось а, як же голлівудський актор, який насправді виступав в підтримку України, він навіть спілкувався з українськими біженцями, він виступав на фоні українського прапору, і тут він збирається <laughs> фінансувати і починати бізнес в Росії. А, хоча, насправді, потім ця та сама дівчина це спростувала, тобто ця новина була абсолютно вигадана, вигадана, але, знову ж таки, оцей поширена оця історія, особливо коли вона спирається на відому всім особу, вона теж при, має такий вплив негативний, тому що ми бачимо, що от, там, відомі люди, ну, нам здається, що відомі люди стають на бік Росії, що вони починають все більше вважати, що, знову ж таки, відновлювати стосунки варто, що не так все і страшно, і що Росія не такий страшний агресор, як всі його зображують. Тому так, такий теж показовий фейк, який, на жаль, в український інформпростір просочився, і журналісти не верифікували, на жаль, цю інформацію.
Ну, а першочергово, взагалі, задача у російської пропаганди, вона про аудиторію в самій Росії, чи вони більше націлені на Захід? До кого вони в першу чергу звертаються з такими от інфоприводами?
Вони насправді працюють на, на всіх. <laughs> І в залежності від того, на кого спрямована інформаційна операція, вони і формулюють ці, ці наративи. Для, ну, власне, ця вся історія, вона ще ж почалася ще в радянські часи, коли вони зробили цей відділ дезінформація при ка ге бе, вони, власне, і почали цю всю роботу і почали працювати як всередині Радянського Союзу, так і в кожній країні, де там є посольство Росії. При посольствах Росії є люди, які працюють, мають людей своїх там корисних ідіотів, некорисних ідіотів, які теж працюють на оці поширення наративів, тому вони працюють на всіх. А, і, е, звісно, коли ми говоримо про е, е, війну сьогодні, е, яку Росія веде проти України, то е, Звісно, інформаційна війна тут теж досить сильний, потужний, потужна складова частина, і тому вони, звісно, з двадцять другого року ще більше посилились. Хоча, насправді, із чотирнадцятого року вони не припиняли всі ці інформкампанії проти України. Ну і навіть раніше, ще і в дві тисячі четвертому році так само дуже сильні були інформаційні операції. Ну, тобто вона не припиняє цю роботу, ця робота постійна.
А як росіяни зараз працюють через призму ймовірної мирної угоди? Трамп, двадцяте січня, все має закінчитися, Україна, Зеленський має сісти за стіл переговорів, і все має відбутися там на умовах Росії чи ні? Як вони підходять до цих перемовин нібито?
Ну, власне, для росіян зараз таке, от, так би мовити, як, в принципі, для України, це вікно можливостей, і хто тут буде, посяде більш сильну сторону, і від того будуть результати, що ж станеться після інаугурації Трампа. Ми всі це розуміємо прекрасно, і Росія це прекрасно розуміє, тому вона активно використовує цей час для того, щоб посилити свої позиції. І ми бачимо щодня постійні вкиди про те, що Україна, наприклад, не збирається зупиняти цю війну, що війна Україні вигідна, що під час війни керівництво, влада тільки збагачується, що ми хочемо, що влада, начебто там київський режим так званий, хоче з, повбивати, знищити всю армію і воювати до останнього українця. На противагу Росія завжди готова на мир, вона завжди готова на мирні переговори, але тільки за умови. І тут починаються ці всі умови, хоча насправді всі умови Росії зводяться завжди тільки до одного, щоб Україна капітулювала повністю. І щоб були е, дотримані ці всі вимоги, які вони ставили ще на початку е, вторгнення, про те, щоб там майже в Україні не було армії, щоб жодної, жодних альянсів, жодного НАТО в, в Україні не було і так далі. От, тому все ведеться до того, щоб е, посилити свої позиції, показати себе такою сильною стороною, показати, що насправді в Росії все прекрасно, вона успішна на фронті, вона постійно йде вперед, щодня підкреслюється успіх е- і просування е- на фронті. А також показується, що Зеленський, наприклад, дуже багато, теж потужна кампанія ведеться проти влади, проти Володимира Зеленського, що він там постійно начебто зривається, кричить, нервує, робить якісь різні заяви, які протирічать одна одній. Ну, тобто таке підкреслюється, що Україна вже, вже майже от готова здатися, а, тому і, власне, Росія вже готується до практичної перемоги, от, тому от вони підтримують цей простір і продовжують це робити.
Крім офіційних ЗМІ, чи спостерігаєте ви якісь кампанії, сплановані у соцмережах, наприклад, зокрема в TikTok? Особливо це цікаво на тлі перемоги, вже скасованої перемоги в першому турі Джорджеску, який, якого називають саме TikTok зіркою завдяки TikTok. І ясна річ, що я тут нагадаю глядачам, що це проросійський політик, тобто виходить, що, можливо, Еф Ес Бе навіть курує цю історію через соцмережі. З Україною так працюють вони?
Ну, Джорджеску навіть не неможливо фінансується, а він дійсно фінансується, тому що це було встановлено розвідкою Румунії. І це насправді досить яскравий такий кейс для України, який нам треба на нього звернути увагу, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться і в нас теж будуть вибори, і TikTok тут буде теж інструментом для впливу. Під час війни і до вторгнення повномасштабного Росія активно використовувала TikTok, тому що хоча в нас там не супер, не дуже багато українців сидить, але тим не менше аудиторія українського TikTok, вона зростає. І також дуже важливо те, що в українському TikTok не тільки молодь і зростає ще і, е, і аудиторія іншого різного віку, і люди старшого віку також починають активніше користуватися TikTok. І зазвичай це люди, які йдуть туди за розвагами, вони не йдуть туди заради якогось серйозного контенту. І саме через отакий розважливий, несерйозний контент якраз найлегше впливати на людей, коли ти можеш е, через якісь гумористичні якісь відео, через якісь відео, от, наприклад, е, тексти, дуже багато досліджень про це робили, як Росія впливає через TikTok. Вони, наприклад, фіксували якісь там відео, коли дівчинка плете з бісеру браслетик з кольорів російського прапору, і, і разом з тим вона розказує, що все ж, всі ж ми е, брати, ми маємо помиритися, Росія і Україна мають бути разом. От, тому вони активно роблять цей вплив, вони активно з TikTok працюють. Ми, наприклад, в StopFake досить часто фіксуємо вкиди і почат, початок фейків саме в TikTok, коли робляться якісь, створюються анонімні акаунти, завантажуються якісь відео постановочні про те, що відбувається на фронті, хоча ми розуміємо, що це абсолютно люди, які вдягнули форму Зе Ес У і розмовляють з акцентом. Але, власне, от вони вкидають ці відео, потім ці відео переходять на інші соцмережі, на Telegram, на Facebook і поширюються там, потім підхоплюються вже традиційними медіа і е, таким чином поширюється ця інформкампанія. Тому TikTok, на жаль, активно використовується, та, і треба звертати на це увагу і готувати, знову ж таки, молодь, дітей до того, тому що вплинути, на жаль, на, на те, от, що ти дивишся там, неможливо. <laughs> Це не, це не Телеграм, коли ти можеш там відписатися від каналу. На жаль, алгоритмами тобі можуть підкинути будь-яке відео. І шанси, що це буде саме якесь дезінформаційне відео, дуже високі.
Останні скандали в Україні навколо армії, бригада двісті одинадцята, С З Ч, бусифікація, все те, чим не задоволені самі українці. Напевно, росіяни ж це використовують, е- намагаються все це перебільшити.
Абсолютно. Власне, як тільки з'явилося це розслідування в, на Укрправді, і це почало обговорювати в українському інфопросторі, це блискавично, моментально з'явилося в російських медіа. Ну і, власне, чому? Тому що вони дуже пильно стежать за тим, що у нас відбувається, і в першу чергу вони звертають на всі ті теми, які е, найбільш гучні, які найбільш обговорюються в суспільстві. Немає сенсу будувати якісь дезінформаційні кампанії на тому, що нікому не цікаво, і е, немає сенсу от вигадувати щось абсолютно з нуля, як типу розіп'ятий хлопчик. Е, ефективні кампанії ті, які спираються на якісь реальні факти. Тому для них оці от скандали, вони дуже важливі. Тобто вони от використовують нашу демократичність, те, що ми готові говорити про проблеми, які можуть бути, і є, на жаль. І вони, власне, використовують це на, на свою е, користь. Вони просто беруть цю ситуацію, яка там дійсно сталася, беруть це розслідування і максимально розхитують, розкручують. Тобто це пройшлося по всіх ток-шоу російських, це вони показували ті відео, які супроводжували це розслідування. Вони розказували про те, що це показує, що ця ситуація, ця історія взагалі це про всю українську армію, це все відбувається всюди, всюди кумівство, всюди тортури, всюди знущання з військових. І ну, це, це, це показує тільки те, що от Україну треба якомога більше звільняти і скидати цей київський режим, тому що це все це, власне, через нього відбувається. От, тому, та, на, на жаль, вони всі ці історії дуже активно використовують на свою користь.
А історії, які їм мають бути некомфортними і незручними, як от вбивство генерала-лейтенанта Кирилова вчора, загинув від самокату. Медведєв в істериці пригрозив, пригрозив Україні неминучою від, відплатою. А крім Медведєва, самі пропагандисти, можливо, Z-блогери, як взагалі висвітлюють цю історію? Намагаються замовчати її? Чи ні?
Ну, ні, ні, вони нам не, не замовчують, тому що це досить гучна історія, це досить гучний військовий. А, і, власне, коли такі теракти стаються, то ніхто не мовчить, вони це активно висвітлюють. Але, знову ж таки, як вони це важливо, як вони це висвітлюють, вони показують це як теракт, а вони розказують про українські спецслужби як про терористів, і що, так, що начебто так, такі дії це роблять тільки якісь терористи, бандерівці, ті, ті, які воюють не якимись чесними методами, бо тільки ж Росія у нас воює чесними методами. От, і е, також вони дуже активно щодо, власне, якщо про кейс Кирилова ми говоримо, вони також висвітлювали те, що е, західні журналісти е, начебто раділи всій цій ситуації, і вони, вони розказували про це, що це показує, що Захід не, не це вони не люди, вони радіють вбивству людини, що знову ж таки Росія права в своїх висновках, що Україна – це терористична країна, тому знову ж таки всі ті дії, які Росія проводить проти України, вони виправдані. І вони використовують цей кейс, знову ж таки, для мобілізації власного суспільства, щоб показати, що війну треба продовжувати, щоб поборотися з терористами. І з Заходом теж треба боротися, тому що бачите, що вони на боці терористів.
А ситуацію з військами ка ен де ер вони як? Тут я не думаю, що вони... Просто і в Пентагоні, і президент Зеленський кажуть, що намагаються замовчати, і нібито немає ніяких втрат. Але ж є, знову ж таки, Z-блогери, які пишуть про це активно.
Ну, власне, от тут дуже цікаво з Північною Кореєю, тому що те, що пишуть Z-блогери, і те, що в традиційних медіа на е, російську аудиторію поширюється, це різні меседжі, і те, що вони поширюють на Захід. Для Заходу е, цієї всієї історії немає. Тобто Росія тут чітко стоїть на позиції, що там ніхто їм не допомагає, вони самі прекрасно, активно справляються, воюють. А для Z-блогерів вони це використовують, знову ж таки, щоб вплинути настільки на свою аудиторію, щоб вплинути на українців, деморалізувати їх, щоб показати, що Росія активно підтримують на міжнародній арені, що Північна Корея активно допомагає. Ну, звісно, про такі от втрати, ну, вони, власне, і про свої втрати не повідомляють, тому і про це вони в основному замовчують. Але про підтримку, ну, вони активно повідомляють, і навіть коли на початку, коли почала українська розвідка публікувати різні відео, підтвердження, що Північна Корея, там вони форму отримують, тренуються на російських полігонах, і ці відео там ми верифікували, вони дійсно не були якимось там створені штучним інтелектом, то Росія, наприклад, вони самі вивішували прапор, і вони в цей час з одного боку вони офіційно це все спростовували або мовчали, але в Телеграмі, знову ж таки, вони, наприклад, поширювали інформацію, що от ось біля Покровську вивісили прапор Північної Кореї поруч з російським прапором. І ця історія активно поширювалася, щоб показати, що вже Північна Корея, вона вже на Донбасі. Ну, знову ж таки, для цього залякування, деморалізації, вони знову ж таки потім сказали, що це вони вивісили для того, щоб залякати. Тому тут такі різні меседжі, ну це теж досить типово для Росії, працювати з різними меседжами, просувати їх в залежності від мети. От тому, тому так.
В Росії заблокували Viber. Останнє питання. І цікавить просто, як далеко може йти російська влада в цих заборонах, прикручуваннях гайок, що на черзі WhatsApp, а далі що, як реагує суспільство?
Ну, щодо реакції суспільства, ну, ми розуміємо, що протестний потенціал росіян <laughs> він досить невисокий. І тут очі-, очікувати як-, якогось, якихось суперпротестів.
Так.
Ну, насправді в російських медіа навіть пройшли різні матеріали, що там, там мешканці Брянської області висловили протест проти блокування Вайберу. Але це все обмежується тільки якимись коментарями в телеграм-каналах, що люди ось там користувалися, тепер не знають, чим користуватись. Але знову ж таки все зводиться до того, ну добре, ну заблокували, значить ми будемо користуватись іншими месенджерами. Тому росіяни, в принципі, вони вже звикли до цієї, до, до цих всіх обмежень, вони живуть в цих обмеженнях, у них наразі заблоковано там два мільйона різних ресурсів, і одним ресурсом менше, одним більше, вже немає ніякої різниці. Тому е, на протести точно очікувати не варто. А щодо WhatsApp, ну так як вони, е, знову ж таки, російські політики періодично розказують про загрозу різних інозем-, іноземних застосунків, то, ну, можливе блокування WhatsApp це вже не буде ні для кого новиною. Для Росії, щоб продовжувати цю війну, дуже важливо контролювати інформаційний простір всередині, щоб продовжувати розказувати, які вони успішні і що там ті цілі ес ве о вже майже, вже, вже все, все, все вони зробили, все, що хотіли зробити. Тому, ну, ніякої, ну, дивини, що вони її WhatsApp заблокують, <laughs> не буде. Це, я думаю, теж десь наступний крок. А вони ж йдуть до свого чебурнету, так би мовити. <laughs> Тому все, все в, в дусі Росії.
Угу. Олена, дякую за інформацію, дякую за аналітику. Олена Чуранова, фактчекерка проєкту StopFake, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії у коментарях під відео і тисніть вподобайку.